Моє вітання усім у прямому ефірі Першого міського «Час новин». Про головні події дня розкажемо далі. У студії працює Карина Костецька. Триває сто дев'яносто п'ятий день, як російська орда розпочала повномасштабну війну та чинить безчинства на нашій землі. На Донеччині за минулу добу російські окупанти поранили чотирьох жителів області. Під приціл загарбників потрапив ще один навчальний заклад. Окупанти завдали ракетного удару по Курахівській гімназії, знищили одне крило освітньої будівлі, а також пошкодили поруч розташовані багатоповерхівки. Від початку повномасштабного вторгнення це вже двісті сімдесят четверта школа, яку нібито денацифікували росіяни. двадцять дев'ять знищили вщент. Ворожі ракети знову накривали і Харків. Вночі вороги поцілили в приватний будинок в індустріальному районі міста. В помешканні перебувала сімдесятитрирічна жінка, яка загинула. Обстрілювали Харківський, Лозівський та Богодухівський райони. В останньому прильоти забрали життя двох чоловіків – тридцяти дев'яти та п'ятдесяти двох років. Від дій окупантів понівечені житлові будинки та інші споруди. Траплялися займання. Вибухи в Харкові пролунали й зранку. Росія поцілила в центральну частину міста, зруйнувавши багатоповерхівку. З-під її завалів через декілька годин вдалося врятувати трьох людей. На Луганщині за минулу добу ворог завдав два ракетних удари, здійснив вісім артобстрілів, сімнадцять мінометних, тричі застосовували ер ес зе ве, а також танк та бойову машину піхоти.
Збройні сили України продовжують послідовно, дуже ретельно, акуратно знищувати склади, бази, переправи, штаби окупантів. Російська армія прийшла на територію України, не чекаючи спротиву, а втече звідси, не маючи жодної іншої надії на порятунок. Я хочу ще раз подякувати усім нашим захисникам і захисницям, нашій розвідці, Службі безпеки України, які роблять все, щоб окупантам щодня ставало все складніше перебувати в Україні.
Вночі та зранку ворог обстрілював території Білопільської та Шалигінської громад Сумської області. Гатили з мінометів та артилерії. Зафіксовано близько сорока прильотів. Обійшлося без людських втрат. Тим часом на Миколаївщині окупанти так само гатять по різних громадах області. В Широківській та Баштанській орки влучили в склад з зерном фермерського господарства та сільгоспбудівлю, що призвело до виникнення пожежі. Попередньо без жертв. Без перестанку ворог обстрілює населені пункти Березнегуватщини. Інформація щодо пошкоджень та постраждалих ще уточнюється.
Ювілейна позначка в п'ятдесят тисяч ліквідованих ворогів. Збройні сили України продовжують демонструвати жести доброї волі, демілітаризуючи та денацифікуючи непроханих чужинців, які вдерлись до нашої країни зі зброєю в руках. Найбільш інтенсивні бої продовжуються на південному напрямку. За минулу добу в Каховці високоточний удар наших армійців знищив переправу через Дніпро, а також стоянку із ворожою технікою разом із особовим складом. В Таврійську та Томиній Балці згоріли російські склади із боєприпасами. В легендарній Чорнобаївці знищена артилерія ворога разом із обслуговуючою живою силою. В Дар'ївці українські вояки успішно нейтралізували новоприбуле поповнення росіян. На півночі Херсонщини в окупованій Великій Олександрівці ювелірним попаданням ліквідували збори офіцерів окупаційних сил. В селі Гаврилівка на березі Каховського водосховища знищили склад боєприпасів для ракетних систем залпового вогню. В окупованій Снігурівці Миколаївської області стало менше на один склад із Б К та російських десантників.
Підтверджені втрати ворога складають вісімдесят шість рашистів, чотири танки, дванадцять одиниць автобронетехніки, чотири гаубиці сто п'ятдесят другого калібру МСТА-Б, МСТА-С, три гармати сто п'ятдесят другого калібру «Гіацинт-Б» та «Гіацинт-С», станцію зв'язку та протитанковий ракетний комплекс. Ліквідовано чотири склади ворожих боєприпасів в Бериславському, Херсонському і Баштанському районах.
За сто дев'яносто п'ять днів агресії Росії проти України країну-агресорку Збройні сили України успішно демілітаризували та денацифікували на її двісті тридцять шість літаків, двісті сім гелікоптерів, вісімсот сімдесят шість безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня, сто п'ятдесят шість засобів протиповітряної оборони, дві тисячі сімдесят сім танків, чотири тисячі чотириста вісімдесят чотири бойових броньованих машин, тисяча сто сімдесят дев'ять гармат, двісті дев'яносто шість ракетних систем залпового вогню, три тисячі триста п'ять одиниць автотранспорту та цистерн, двісті дев'ять крилатих ракет, п'ятнадцять кораблів та катерів, а також п'ятдесят тисяч сто п'ятдесят солдат та офіцерів особового складу. Крім ударів по Кривому Рогу, окупанти вчергове вгатили і по Нікопольському району Дніпропетровщини. Він тричі за ніч опинився під вогнем. Ворог бив із градів. У самому Нікополі вдарили по житловим кварталам. В результаті поранень зазнали двоє людей. Їх у стані середньої тяжкості шпиталізували. Загалом у місті пошкоджені двадцять багатоповерхових та одинадцять приватних будинків. Один зруйнований вщент. Ворожі снаряди поцілили і по дитячому садочку, двох ліцеях, центру технічної творчості та спортивного клубу. У місті понівечені кілька газогонів та автівок, зачепило і лінії електропередач. Аварійні бригади ліквідовують наслідки. У Марганецькій громаді пошкоджені шість будинків та чотири господарчих споруди, одна з яких повністю знищена. В інших районах Дніпропетровщини ніч минула спокійно. Ситуація в області під повним контролем З С У. Критична та соціальна інфраструктура регіону працює стабільно, як і раніше.
Тричі за ніч ворог гатив з градів по Нікопольському району. Внаслідок поранені двоє людей – це чоловік та жінка, пошкоджені житлові будинки, навчальні заклади та електромережі. Місто Нікополь російські війська вночі двічі обстріляли з градів. Від обстрілів з осколковими пораненнями зараз у лікарні перебуває чоловік п'ятдесят вісім років та жінка п'ятдесят один рік. Стан постраждалих медики оцінюють як середньої тяжкості.
Росія атакувала Кривий Ріг з неба. шостого вересня близько восьмої ранку криворіжці здригнулися від декількох потужних вибухів. Окупанти вдарили ракетами по одній з міських нафтобаз. В результаті в епіцентрі прильоту зайнялася масштабна пожежа. Стовпи диму виднілися з різних районів чи не до опівдня. На місце одразу прибули всі фахові служби, зокрема вогнеборці та пожежний потяг. О п'ятнадцятій нуль нуль начальник військової адміністрації Кривого Рогу Олександр Вілкул повідомив, що рятувальники повністю приборкали вогонь, а найголовніше – обійшлося без жертв. Масштаби руйнацій ще оцінюються. Разом з цим ситуація на Криворізькому напрямку залишається стабільною.
За інформацією Генштабу Зе Се У та оперативного командування «Південь», ворог продовжує нести втрати у живій силі та техніці та зосереджується на обороні. Нашими ракетно-артилерійськими підрозділами наносяться удари по логістичних та управлінських об'єктах окупаційних військ. Також в районі Високопілля вночі були виявлені і знищені два ворожі безпілотні літальні шпигуни типу «Орлан десять».
Усі муніципальні органи влади, комунальні підприємства, соціальні установи, міський транспорт працюють в звичному режимі. Триває активна підготовка до опалювального сезону. Багатоквартирний житловий фонд міста готовий на дев'яносто вісім відсотків. Із наявних у Кривому Розі дев'яноста восьми котелень вже дев'яносто шість повністю налаштовані на роботу в холодну пору року. З огляду на це тепловики звертаються до мешканців міста із проханням вчасно сплачувати рахунки за комунальні послуги, адже від цих коштів прямо залежать закупівлі природного газу, електроенергії, води та можливість здійснювати поточні ремонти та модернізацію технологічних мереж. Вічна шана герою. У Кривому Розі попрощалися із полеглим військовим Сергієм Кучерявенком. Чоловік із перших днів повномасштабного вторгнення став на захист батьківщини, аби в наступних поколінь було світле майбутнє. Полеглий воював на одному із найгарячіших напрямків – Херсонському. Там на початку вересня Сергій загинув у боях. Більше про життя героя та як проводжали в останню путь мужнього захисника – далі.
В дев'яностих був правоохоронцем, потім працював на різних підприємствах, але коли двадцять четвертого лютого російська орда зайшла на українські землі, він одразу, без найменших сумнівів, пішов захищати свою країну, розповідає дружина полеглого героя. Сергія не було до цього жодного бойового досвіду, але він не міг залишитися осторонь. Коли відправлявся на фронт, лише казав «хто, як не ми». І навіть знаходячись на передовій, заспокоював дружину та вірив в перемогу.
Он был бесстрашный. Если он понимал, что касается его семьи, он, он защищал свою семью. Он любил очень честность, был прямолинейным и храбрым. Это самое главное, он не боялся. Он всегда, я созванивалась с ним, не всегда, конечно. Он говорил, ну, я, может быть, повторюсь, кто если не мы. До последнего всегда говорил, все буде добре.
Сергій служив в сімнадцятій окремій танковій бригаді, був старшиною. Російським загарбникам давав відсіч на Херсонщині. другого вересня життя захисника обірвалося під час ворожого обстрілу неподалік Петрівки. Побратими не змогли провести військового в останню путь, адже продовжують відтісняти загарбників. Андрій, який протоваришував із Сергієм понад три десятиліття, згадує, він був дійсно людиною з великої букви і вчинити по-іншому в такий час просто не міг.
Сергей, он вообще душа компании был, добрый, отзывчивый человек. Всегда приш- приходил на помощь. В трудную минуту и вообще к нему можно было обратиться с любой просьбой, всегда поможет. Жаль, что так у него оборвалась жизнь. Это очень тяжело, но тут ничего не сделаешь.
За героїчний подвиг Сергія йому посмертно присвоїли нагрудний знак за заслуги перед містом третього ступеня. Відзнаку передали сім'ї військового під час прощання. В останню путь захисника провели зі всіма військовими почестями. Свій останній спочинок Сергій Кучерявенко знайшов на центральному кладовищі міста в секторі почесних поховань серед інших героїв, які до останнього подиху боронили Україну від російської орди та віддали своє життя за незалежне майбутнє нашої країни. У загиблого захисника залишилися сестра, дружина, син та онука. Дружина Сергія закликає українців пам'ятати подвиг не лише її чоловіка, але й всіх наших військових та якою ціною дається нам перемога. Вічна шана героям. Вікторія Пінчук, Олександр Бондаренко, Перший міський.
Виконали майже на сто відсотків. У Кривому Розі добігає кінця підготовчий до нового опалювального сезону процес. Він включає підготовку житлового фонду, ремонт котелень, відновлення теплової ізоляції, гідравлічні випробування теплових мереж, оформлення документів та інше. шостого вересня на одній з котелень міста пройшла робоча нарада із виконуючим обов'язки мера Юрієм Вілкулом та представниками теплогенеруючих підприємств. Які роботи наразі вже виконані і що залишилось, дізнаєтесь з наступного сюжету.
дев'яносто вісім відсотків. Саме настільки багатоквартирний житловий фонд Кривого Рогу готовий до зими. Підготовку до нового опалювального сезону почали заздалегідь, не очікуючи завершення попереднього, ще у січні цього року. Наразі у місті провели гідравлічні випробування шістсот тридцяти трьох кілометрів теплових мереж та підготували дев'яносто шість із дев'яноста восьми котелень. На двох останніх реконструкцію планують завершити найближчим часом. Зокрема, одну з них, що обслуговує майже двісті будинків, сім садочків, сім шкіл, лікарню та сто десять інших споживачів, за планом обладнають новим устаткуванням до двадцятого вересня.
На данной котельной предприятие проводит реконструкцию тепловой схемы котельной с заменой э, сетевых, котловых насосов, э, рециркуляционных. Всего мы меняем девять насосов. Э, с применением установки частотного регулирования работы приводов насосов, электроприводов насосов. Ожидаемый эффект от данного мероприятия составляет порядка четырёх миллионов гривен в отопительный сезон.
Окрім цього, під час робочої наради керівництво Криворіжтепломережі відзвітувало про проведення регламентних робіт, а саме перевірку водогрійних котлів, які витримали гідравлічні випробовування. До опалювального сезону активно готуються й підприємства житлово-комунального господарства. Вже відремонтували покрівлю на п'ятсот п'яти будинках та відновили теплоізоляцію десяти кілометрів мереж. Ця робота продовжиться й під час осінньо-зимового сезону.
Я хотів би сказати, що багато напрямків у нас вже на сто відсотків готові до осінньо-зимового опалювального сезону. У нас готові і сфера освіти, і медичні заклади, культура. Тому я впевнений, що житлово-комунальне господарство у нас все буде вчасно підготовлено сто відсотків до опалювального сезону.
Об'єкти критичної інфраструктури міста виконують важливі функції по забезпеченню криворіжців комунальними послугами навіть у важкі воєнні часи. При цьому зниження рівня розрахунків споживачів ускладнює роботу підприємств теплоенергетики. Тож тепловики звертаються до криворіжців по можливості вчасно сплачувати за спожите тепло та не накопичувати заборгованість. Кузьма Шишкін, Борис Торохтій, Перший міський.
Вже понад чотири тисячі. Саме стільки наборів видали пенсіонерам у Саксаганському районі за перші дні видачі від початку четвертої хвилі видачі пакунків від військової адміністрації міста. Всього у районі пільговиків, що отримують пенсійні виплати у розмірі від двох тисяч шестисот до шести з половиною тисяч гривень та входять до оновленого списку категорій більше дев'яти тисяч. Поспілкувалися з пенсіонерами, що отримали свої пакунки у Саксаганському районі, і наша Маріола Акуліч.
Ось такий пакуночок з харчами можуть отримати пенсіонери, що підпадають під нову пільгову категорію четвертої хвилі видачі продпакунків від військової адміністрації. Пані Надія проживає сама та й пенсію отримує невелику, тому за такий безкоштовний продуктовий набір вдячна.
Такий час тяжкий для країни і для міста. І знайшли можливість воєнна адміністрація показати таку допомогу. Дуже дякуємо. І дуже велике спасибі військовій адміністрації.
Більшу частину життя пані Тетяна присвятила роботі машиністки насосних установок на одному із підприємств міста. Проте з пенсією також не пощастило. Жінка каже, лише чула від сусідів про отримання пакунків та й не очікувала, що проднабір перепаде і їй.
В такий сложний час, воєнний стан, це дуже хороша допомога, я так думаю. Це як знахідка. Велике дякую нам, як пенсіонерам, це допомога. От. Спасибі, що знайшли кошти, виділила місцева влада. Спасибі.
У Саксаганському районі стаціонарно працюють шість пунктів видачі проднаборів. За три хвилі свої пакунки забрали вже близько двадцяти п'яти тисяч жителів району. У четверту хвилю продуктові набори мають отримати ще близько дев'яти тисяч сімей. І тільки за перші дні вже більше чотирьох тисяч пільговиків забрали свої набори.
На теперішній час Саксаганським районом вже видано понад двадцять дев'ять тисяч продуктових наборів. Зараз іде хвиля, яка передбачає видачу продуктових наборів пенсіонерам, які отримують пенсію від дві тисячі шістсот до шести з половиною тисяч. Але якщо в перших трьох хвилях людина не отримала продуктовий набор, вона також має право звернутися на пункт видачі та отримати набор.
Нагадаю, у місті з понеділка по суботу з восьмої ранку до сімнадцятої нуль нуль працюють двадцять сім пунктів видачі проднаборів. За детальною інформацією потрібно звертатися за номерами телефонів у своїх районах, що зараз ви бачите на екрані. Маріола Акуліч, Олександр Довженко, Перший міський.
Яким чином взяти довідку про розмір отримуваної пенсії та як написати заяву про перерахунок пенсійної виплати? До Кривого Рогу завітали представники Головного управління Пенсійного фонду Дніпропетровській області, аби обговорити важливі питання, що стосуються обслуговування криворіжців. Зазначу, наше місто співпрацює з управлінням ще з дві тисячі вісімнадцятого року після підписання відповідного меморандуму. Завдяки тісній взаємодії до ЦНАПів Кривого Рогу залучили працівників пенсійного фонду. Наразі фахівці надають криворіжцям дванадцять соціальних, публічних та адміністративних послуг.
То це така робоча зустріч, яка повинна, в ході якої необхідно напрацювати подальшу дію і взаємодію з Пенсійним фондом Дніпропетровської області. Працівники Пенсійного фонду війшли до складу ЦНАП щодо надання адміністративних послуг віза. Сьогодні вони працюють в нашому місті і щочетверга здійснюють прийом громадян.
На спільному засіданні обговорили подальші шляхи співпраці між управлінням Пенсійного фонду області та міста. В свою чергу фахівцям презентували напрацювання контакт-центру, створеного Криворізькою міською радою. Зокрема, до спеціалістів центру щодня надходить більше трьохсот дзвінків від містян із різних соціальних питань.
В нашому місті в багатьох районах створені умови для того, щоб мешканці міста, громадяни наші отримували послуги, соціальні послуги, послуги пенсійного фонду в належних умовах, нормальних. Це в Інгулецькому районі, в Тернівському районі створені прозорі офіси.
Таким побачили цей день наші кореспонденти. А ми продовжуємо стежити за подіями в Україні та місті, аби ви були в курсі найголовнішого. Бережіть себе і до зустрічі в ефірі.